На засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на Сумщині затверджено комплексний план заходів з готовності та реагування під час епідсезону захворюваності на грип ковід дев'ятнадцять та ГРВІ.
Дотримання особистої гігієни унеможливлює випадки захворіти. А якраз
Чи є підвищення рівня захворюваності на Шосткинщині, розповіли у міськрайонному відділу Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України.
правильно мити руки. Так що, що ми можемо казати? По Шосткинському району показник захворюваності нижче епідемічного порогу на двадцять один відсоток. По Шосткинській громаді на минулому тижні захворіла триста тридцять одна особа. Це на три і сім відсотків менше, ніж було кількість захворілих на позаминулому тижні. Захворіло дітей всього сто сімдесят дев'ять осіб. Це п'ятдесят чотири відсотки від усіх захворілих на минулому тижні.
На території Шосткинського району випадків саме грипу поки що зареєстровано не було. Фіксуються лише гострі респіраторні вірусні інфекції, наголошує фахівчиня.
Цього року необхідно проводити щеплення. Всього з початку епідсезону було щеплено від грипу дев'яносто одна особа. Щеплення проводились як за власні кошти, також і за бюджетні кошти. Хочу нагадати, що щеплення проти грипу не входить в календар профілактичних щеплень України. Це вакцинація є рекомендованою і вакцину можна придбати в аптечній мережі.
Щодо ковід дев'ятнадцять, то на Шосткинщині минулого тижня захворіли сорок сім осіб. Наразі, наголошує пані Дар'я, йде незначне підвищення захворюваності на коронавірус. Загалом по Україні циркулює тринадцять штамів ковіду. Вони проходять у легкій або середній формі.
По Україні було виявлено новий штам коронавірусу, який називається штам Пірола. Він був зареєстрований в Рівненській області. В Сумській області також виявили новий штам з початку вересня місяця, який називається Еріс. Проте дані, які є про ці штами, вони не є, не визивають занепокоєння і не створюють, в принципі, загрози для громадського здоров'я. Такі самі викликають симптоми у людей, як гарячка, це головний біль, там, нежить, це біль в горлі, слабкість.
З початку епідсезону на Шосткинщині померло дві людини літнього віку, які мали супутні захворювання.
Як себе оберегти? Перш за все, треба згадати все ж таки за вакцинацію. Вакцинація, вона створює імунітет для того, щоб людина, вона може захворіти, проте варіант перебігу захворювання буде значно легше.
Наразі в Сумській області доступні дві вакцини від коронавірусу.
Це Комірнаті, вона навіть може бути застосована і для дітей від п'яти років, так і для дорослих, а також Ясен, це для вже дорослих людей. Назви нові, але все одно компанії, які виробляють ці, ці вакцини, вони залишаються всі ті ж самі. Це Коронавак у нас була, а також була з Pfizer. От Комірнаті Це і є те саме виробник, це Pfizer.
Вакцинація безкоштовна до дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде надалі вона безплатною, наразі невідомо. Вакцинуватись можна після звернення до свого сімейного лікаря.
Щеплення вважається повне зроблене, коли є дві дози щеплення, перша, друга, а також одна бустерна доза. Для подальшого введення бустерної дози це може бути зроблено, це вже вирішує сімейний лікар. Він визначає стан здоров'я людини, а також епідемічну ситуацію, яка є. Якщо це ускладнення, то може бути введені додаткові бустерні дози.
Треба зазначити, що за інформацією Міністерства охорони здоров'я, наразі отримати лікарняний можна дистанційно після дзвінка своєму сімейному лікарю. Такий лікарняний може бути відкритий тільки на п'ять днів.